Хмельницька філія є структурним підрозділом Українського інституту експертизи сортів рослин. В нашій філії є два виробничих підрозділи. Один знаходиться в центральній частині Хмельницької області, в зоні лісостепу, а другий підрозділ в північній частині Хмельницької області – це зона Полісся. Ми всі з вами знаємо, що сільгоспвиробники, щоб отримати один раз на рік свій високий прибуток, використовують високоврожайні сорти. Хмельницька філія виконує завдання Українського інституту експертизи сортів рослин, Міністерства аграрної політики з проведення кваліфікаційної експертизи сортів рослин, нових сортів рослин, які вивели наші селекціонери та е, зарубіжні компанії. От, з метою внесення їх до Державного реєстру сортів рослин е, та поширення на території України. Так формується е, національний ринок е, сортових ресурсів. Сьогодні на філії ми випробовуємо чотириста дев'ятнадцять сортів, це дев'ятнадцять ботанічних таксонів. Ну, в основному це і зернові, ярого та озимого типу та картопля. Експертизу сорту ми випробовуємо протягом двох або трьох років. В основному сорт випробовується на врожайність, значить, на стійкість до шкідників і хвороб, на стійкість до вилягання, на стійкість до низьких температур, посухи та інших факторів впливу, фізичного впливу, значить, на рослину. Головна задача нашого колективу на сьогоднішній день – це виконання державної програми кваліфікаційної експертизи сортів рослин у відповідності до, як говориться, затвердженої методики, з чим наш колектив успішно справляється, і ми якісно продовжуємо цю роботу.